Багато наших клієнтів, хто користується класичними системами зворотного осмосу, вже встигли оцінити нові картриджі попереднього очищення зі збільшеним діаметром. Ми пропонуємо вашій увазі комплект картриджів попереднього очищення Bregus Classic 07 Gold. Подивіться та оцініть, наскільки картридж з цього комплекту більше за розміром, ніж стандартний звиклий 10-дюймовий картридж. Колись саме ці картриджі були стандартними для систем зворотного осмосу. Але існує багато виробників класичних систем зворотного осмосу та й картриджів до них. Тому в умовах здорової конкуренції багато виробників шукають варіанти та шляхи здешевшення виробництва своєї продукції. Начебто всі класичні фільтри виглядають однаково. Різницю неозброєним оком ви не побачите. Ви можете знайти її тільки тоді, коли або ви користуєтеся цими фільтрами, або ви питаєте досвіду користування у тих людей, які самі користуються подібними фільтрами, але іншою маркою. Ну або тоді, коли ви ходите в магазин і вже прискіпливо дивитеся, в чому ж там різниця. Ви можете знайти, що десь тонкіші фітинги знаходяться на фільтрі, десь можуть використовуватися тонкіші колби. І виробник, наприклад, зазначає, що фільтр розрахований на 4 атмосфери тиску максимального. Десь може бути замість подвійного на колбі ущільнення одне. Десь це одне ущільнення може просто накладатися на колбу. І тоді, коли ви часто викручуєте, закручуєте, ну вже певний час покористувалися цим фільтром, і після чергового викручування і закручування колби ця резиночка десь зажовується, і колба потім просто підтікає. І коли я працював в магазині, дуже часто люди заходили до нас і питали ці резиночки. Десь можуть бути і тонкіші картриджі. І от у тенденціях зниження витрат на виробництво з'явилися оці картриджі, які вже прийшли до нас на ринок, і для нас це є стандартними картриджами, хоча насправді це трошки не так. Ми пропонуємо вам, користувачам класичних систем зворотного осмосу, або залишитися на звиклих картриджах попереднього очищення, або перейти на повноцінні картриджі попереднього очищення. Діаметр звиклих картриджів механічного очищення 60 мм, діаметр картриджів повноцінних 70 мм. Начебто 10 мм, різниця невелика, але я звертаю увагу на ось такий нюанс. У середині кожного картриджу механічного очищення є технологічний отвір, який займає об'єм цього картриджу. Він потрібен для того, щоб відводити воду, вже яка пройшла через картридж, далі або на наступний картридж, або вже на мембрану. І цей Технологічний отвір, він йде по всій довжині картриджа, і він теж займає об'єм. І коли ми порахуємо об'єм фільтруючого матеріалу повноцінного картриджа і звиклого картриджа, є різниця. А давайте зараз ми і порахуємо. Хто не пам'ятає формулу об'єму циліндру, давайте загуглимо. Отже, знаходимо в інтернеті формулу об'єму циліндру. Об'єм циліндру дорівнює число π 3,14 помножене на радіус у квадраті і помножене на висоту цього картриджу, цього циліндру. Ми беремо, що висота кожного картриджу, це стандартні 10-дюймові картриджі, десь приблизно 250 мм. Діаметр звиклого картриджу 60 мм, тобто радіус буде 30, діаметр повноцінного картриджу буде 70 мм, а радіус його буде 35 мм. І діаметр лінійкою поміряв технологічного отвору у обох картриджах 28 мм, або радіус буде дорівнювати 14 мм. І давайте тепер порахуємо. Нам спочатку потрібно порахувати об'єм технологічного отвору, який займає середину кожного з картриджів. Ми беремо висоту 250 мм, множимо на 14 квадраті, множимо на 3,14. Отримаємо об'єм технологічного отвору в 152 тисячі кубічних міліметрів. Ця цифра нам потрібна буде для того, щоб відняти від об'єму циліндру, що займає картридж повноцінний і картридж звиклий. Ці кубічні міліметри нам наразі нікуди переводити не потрібно, ми просто їх будемо використовувати надалі, щоб дізнатися співвідношення одного картриджу до іншого. Рахуємо об'єм циліндру, що займає картридж звиклий. Ми беремо 250 мм, множимо на 30 квадратів, множимо на 3,14 і отримаємо цифру 706 тисяч кубічних міліметрів. Від цього об'єму циліндру віднімаємо об'єм технологічного отвору і отримаємо 552 тисячі кубічних міліметрів. Далі рахуємо об'єм циліндру повноцінного картриджу і висоту 250 мм множимо на 35 квадратів, множимо на 3,14 і отримаємо об'єм циліндру в 961 тисячу кубічних міліметрів. Від цього об'єму циліндру, щоб дізнатися об'єм самого фільтруючого матеріалу, віднімаємо об'єм технологічного отвору і отримаємо об'єм в 707 тисяч кубічних міліметрів. Для того, щоб дізнатися співвідношення картриджу повноцінного до картриджу звиклого, ми просто ділимо об'єм цього картриджу на об'єм звиклого і отримаємо співвідношення в 1,46 або 46%. Тобто об'єм фільтруючого матеріалу в картриджі повноцінному майже в півтора рази більший, ніж об'єм фільтруючого матеріалу в картриджі звиклому. А ціна на комплект картриджів попереднього очищення з повноцінними картриджами механічного очищення всього на 30% більше. Комплект картриджів Bregus Classic 10 коштує 999 гривень, комплект картриджів Bregus Classic 07 Gold коштує на момент виходу цього відео 1300 гривень. Замовляйте той комплект, який вам більше до вподоби, на нашому сайті multifilters.com.ua. Посилання, як завжди, я залишаю в описі.